Терористи продовжують збройні провокації майже по всій лінії розмежування. За даними штабу А Т О, найгарячіші точки поблизу Широкиного і Чермалика на Маріупольському напрямку. На Донецькому бої точаться біля Опитного, Авдіївки, Майорська та села Луганське, що біля Світлодарська. На Луганському ж напрямку напружена ситуація поблизу Бахмутської траси. Там бандити б'ють по позиціях українських військ біля Новотошківського та Сокільників.
Вчора було зафіксовано п'ять обстрілів наших позицій з ста двадцятиміліметрових мінометів, три випадки застосування ствольної артилерії та не менше п'яти епізодів застосування бронетехніки незаконних збройних формувань, зокрема Б М П та танків. За минулу добу внаслідок активних бойових дій загинуло двоє українських військових, ще четверо отримали поранення.
Бойовики і надалі перешкоджають роботі місії О Б С Є, при цьому вдаються до погроз. Так, напередодні бандити, побачивши машину спостерігачів, почали стріляти попереджувальним вогнем. Сталося це на блокпості поблизу Широкіного. Лише після переговорів з бойовиками та після ретельного обшуку авто місії О Б С Є дозволили проїхати далі.
Бойовики відкрили попереджувальний вогонь з важкого кулемета та напівавтоматичної зброї у напряму одного з спостерігачів, який вийшов з машини для проведення переговорів. Нагадаємо, що будь-яка загроза життю членів місії О Б С Є та обмеження їхньої свободи пересування є кричущим порушенням міжнародного права та мінських домовленостей.
А тим часом Росія продовжує постачати бойовикам озброєння. Так, за маршрутом Ізварине-Луганськ зафіксовано рух колони військової техніки, у складі якої було майже десять танків. Крім того, до Дебальцевого, яке контролюється терористами, регулярно прибуває військова техніка, особовий склад, вагони з боєприпасами та цистерни з пальним.